Подивіться, до нас теж завітав горобчик. Давайте розглянемо пташку. Запитайте, чим вкрито тіло пташки? Правильно, пір'ячком. А що у пташки на голівці? Так, оченята та клюв. Що вона робить за допомогою клювика? Співає та їсть зернятка. Пташка ще має дві лапки, крила та хвіст. Пташка прилетіла до нас в гості, тому що зголодніла.
Для початку, малята, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ось так. Накладаємо наші ручки і повторюйте за мною. Летів горобчик, жив, жив, жив. А де ж мені сісти? На печі. А що ж мені їсти? Калачі. Дуже добре, малятка. Сьогодні ми з вами будемо для нашого горобчика малювати зернятка. Нам знадобиться малюночок нашої тарілочки. А батьки вам допоможуть, намалюють так, ось таку тарілочку. Нам знадобиться фарба якого кольору? Так, зернятка в нас з вами будуть жовтого кольору. І паличка. Ми будемо нею сьогодні з вами робити наші зернятка для нашого горобчика. Та ось така так тарілочка, куди ми з вами покладемо після цього нашу паличку. Починаємо, малята. Ми з вами так беремо нашу паличку і обмакуємо її у фарбу. Небагато, малята. Так, подивіться, цього буде достатньо. Тримаємо аркуш паперу з вами, так? І беремо ось так в тарілочці нашій, робимо зернятка. Фарби, бачите, вже мало. Ми знову з вами. Так, і знову наші зернятка. Малята, можна так брати ось такі зернятка. Можемо ще погодувати нашого горобчика насінням із подсолнуха. Так, все, більше нам не треба, ми відкладаємо. Вони будуть у нас чорного кольору. Тобто можна так ще взяти чорний колір і також зробити для нашого горобчика таку їжу. Подивіться, малята, ми з вами дуже добре справились, так? Я чекаю на ваші роботи, малята. І кажу вам з горобчиком до побачення та до нових зустрічей. Бувайте!